Робимо тут декоративну штукатурку мапу світу і звичайної акрилової шпаклівки. Для того, щоб у нас все вийшло добре, ми після того, як вона висохне, ми її підшліфували. Якісь дефектики поприбирались. І в цьому перевага, якщо ви хочете самостійно зробити декоративну штукатурку мапу світу своїми руками, то якщо навіть ви накосячили, це можна виправити наждачною бумагою. Після цього просто пофарбували дюфою матлатекс, вибраний вами колір. І все готово. Затонувати можна будь-який колір в Укргості, замовити. Також можна додатково вскрити лаком. Можна зробити двокольорову. Як зробити двокольорову, дивіться в інших відео. Ось ми підготували підложку в темно-коричневий колір. Шпаклівку акрил-шпатель, ось цю, ми затонуємо в світло-коричневий за допомогою цього барничка. І у нас верхушечки будуть отакі, тільки світло-коричневі. Лаком скриємо і додатково додамо в лак бронзу. І вскриємо верхушки самі поролоновим валіком. І у нас буде така двокольорова декоративна штукатурка мапа світу, яка ще вскрита ефектом металу. А тут ми просто пофарбуємо цю декоративну штукатурку в два шари і можемо, в принципі, ще і вскрити там або сріблом, або золотом, в залежності від кольора, яким ми пофарбуємо. Тому, кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в Укргост.